А чи знали ви, що футфетиш – це найпоширеніший фетиш у світі? Чому це так? І чи норма футфетишизм? Розберемося у цьому відео, не переключайтеся, з вами буду я, психолог, сексолог Natalia Kondrakhina. Підписуйтеся на мою сторінку, пишіть коментарі і будемо з вами досліджувати цю тему. Насправді фетиші дуже часто супроводжуються різним соромом, але сьогодні у цьому відео і подальших, які будуть далі виходити в цій темі, ми будемо говорити з вами про футфетишизм без усякої стигми і сорому, просто як він є. Давайте спершу з вами поговоримо про те, що ж таке футфетишизм, тому що, ну, можливо, хтось на моєму каналі і не знає, що це таке. Футфетишизм – це різновид фетишу, при якому людина отримує сексуальне збудження, а також сексуальне задоволення при контакті зі стопами, ногами, з пальцями ніг, також з взуттям, шкарпетками, панчохами або різними діями, пов'язаними з ногами, наприклад, нанесення крему на ноги, або миття ніг, або навпаки забруднення ніг. Одразу хочу вам сказати, що фетиш – це не дорівнює розлад. Оце запам'ятаємо раз і назавжди і більше не будемо до цього повертатися. Фетиш – це не розлад психічний. Що ж тоді таке фетиш? Фетиш – це інтерес, це цікавість, яка додає збудження сексуального. А от, наприклад, фетишистський розлад – це тоді вже, коли без цього, без вашого фетишу неможливий секс, неможливі стосунки, коли тільки це і є предметом вашої уваги, а не, наприклад, сам партнер. Тобто, наприклад, якщо це футфетиш, то футфетиш виходить на перший план, і вас більше не цікавлять інші якісь форми сексу, а вас цікавить лише футфетиш і все. Тобто ваша точка уваги – це ноги партнера, а не сам партнер. Це ноги партнера, а не сам процес, в який ви поглинаєтеся. Тобто не сам секс як таковий, а саме оця частина – футфетиш. І тільки завдяки цьому я можу збуджуватися. Пам'ятаєте, як у відео про болбастинг ми з вами говорили, коли болбастинг – це є норма, а коли болбастинг – це вже є розлад. Якщо ви не дивилися це відео, то я прошу, переходьте, дивіться. Це відео є на моєму каналі, отож запрошую.
Але спершу додивіться це відео до кінця, а потім вже переходьте і дивіться всі інші дуже цікаві відео, які є на моєму каналі МЕТАТЕРАПІЯ. Давайте ще додам такий момент, де це може показати наглядно, що таке є норма в футфетиші, а що таке є вже розлад. Наприклад, якщо людина збуджується від того, що вона масажує партнерці ноги, це є предметом норми. Тобто людина просто масажує і через цю дію в неї викликає збудження. А хтось, наприклад, не може збудитися сексуально, а збуджується лише тоді, коли нюхає кросівки партнерки, розумієте? Тобто ось тільки коли я понюхаю, тільки тоді я хочу сексу. От така залежність, вона вже є розладом, формою розладу. Ідемо далі, і зараз ми з вами розглянемо, як формуються різні фетиші і футфетиш в тому числі. Є три основні механізми, які формують фетиш. Перший механізм називається імпринтинг, тобто це відбиток. Це, наприклад, коли в дитинстві ви вперше відчули тілесне збудження і яскраві емоції поруч з якоюсь дією або якимсь предметом. Наприклад, ви побачили, як ваша мама надягає панчохи, і в цей момент у вас виникло тілесне збудження, і ваш мозок запам'ятав це як гачочок, відбиток залишився в ньому, що от саме це викликає фізичне сексуальне збудження і емоційну яскравість. Тобто мозок записав: ноги в панчохах дорівнює сексуальне збудження, і це стає вашим тригером на ваше подальше життя. Другий механізм – це кондиціонування. Це коли я навчаюся через асоціації. Тобто це, пам'ятаєте, як у собаки Павлова. Тобто, коли я, наприклад, беру якийсь нейтральний елемент, і він для мене стає еротичним саме тоді, коли я поєдную його з чимось сексуальним. Тобто, наприклад, є якась сексуальна історія, в ній є якийсь нейтральний елемент. Ну, припустимо, якийсь, не знаю, ну, ті ж самі шкарпетки. Але в цій ситуації, яка була сексуальна, шкарпетки стають, власне, тим елементом, за який чіпляється психіка, асоціюючи його з цією ситуацією. І тоді цей елемент шкарпеточки стають таким еротизованим об'єктом, тобто тим тригером, який дозволяє увійти у цю сексуальну ситуацію, розумієте? Наприклад, як це може виникнути? От е, якщо під час мастурбації ви будете часто дивитися на стопи, або на шкарпетки, або на взуття, то ваш мозок запам'ятає, що я отримую задоволення, коли я дивлюся е, туди, коли я дивлюся на стопи, наприклад. Да? І таким чином у вас буде така асоціативна ем, зв'язка в мозку, де е, я дивлюся на стопи, я отримую задоволення, і це дорівнює оргазм. Тобто саме стопи тут можуть стати тим головним елементом, який буде вас збуджувати при отриманні оргазму. В шістдесятих роках був проведений експеримент Рахмана. Під час цього експерименту чоловікам показували фото жінок разом із чоботами. І через певний час їм показали вже чоботи, і вони отримали еротичне збудження. Тобто спершу жінки з чоботами, це виникає асоціація, да, еротична, потім уже ми можемо вилучити жінку з цієї зв'язки, але самі чоботи вже будуть нас наштовхувати на оце сексуальне збудження, тому що мозок вже записав, він вже зачепився за цю асоціативну зв'язку. І третій механізм, який ми роздивимося, він називається нейронна близькість у мозку. Що це значить? Є така цікава гіпотеза про те, що нейрони, які відповідають за геніталії, а також нейрони, які відповідають за стопи, вони в мозку знаходяться дуже близько. І тому мозок може зчитувати контакт із стопами як контакт із геніталіями. І через це виникає збудження, тому що саме через близькість нейронів запускається саме збудження. В цій гіпотезі говориться про те, що може бути накладення цих нейронів одне на одне в мозку, і тому саме стопи можуть зчитуватися мозком як геніталії. Ну і ще давайте згадаємо з вами культурний такий момент. Наприклад, якщо ми повернемося з вами в історію середньовіччя, тоді, коли жіноче тіло, наприклад, було повністю закритим, а відкритими залишалися лише ділянки стоп, це щиколотки, або якщо це були сандалі, да, ем, і то дуже рідко, то тоді у чоловіків збудження викликали саме щиколотки, ці відкриті частини тіла.
І в нашому суспільстві також це як культурна така особливість може існувати. Тому що не так давно сексуальна революція відбулася, і жінки почали показувати різні свої частини тіла дуже відверто, скажімо так, не так, як це було раніше. Також у тих ланках суспільства, де є оце обмеження до сих пір, да, наприклад, там в странах мусульманських, коли жінка вся повністю вдягнута в одяг, який не показує її тіло, там також у чоловіків може виникати оце збудження від відкритої ділянки ніг, а саме стопи стають частіше такою ділянкою. Також у тих верствах культури, де є прихованість або табуйованість стоп, ніг, там вони стають найбільш жаданими. Тому там також може виникати футфетишизм. Чому футфетиш у чоловіків більше розвинений, ніж у жінок? Тому що чоловіча сексуальність, вона більш зорово-предметно спрямована. Тобто чоловік бачить предмет, який його захоплює, і це викликає в ньому збудження тілесне. У жінок футфетиш проявляється рідше, але все ж таки проявляється. І він пов'язаний не стільки з предметом, а скільки з динамікою влади, турботи і поклоніння. Саме це більше приваблює жінок у футфетиші. У самому дитинстві саме інтерес до стоп може бути більше таким сенсорним, тактильним. А вже у підлітковому віці він може отримати сексуальне забарвлення. Дуже розповсюджена думка, що все йде із дитинства. І дійсно сімейні сценарії також можуть впливати на розвиток фуд-фетишу у людині. Наприклад, тут може бути така історія, коли до стоп, ніг, до тілесності у сім'ї ставилися дуже позитивно. Наприклад, робили масажі, турбувалися про тіло, там від самого дитинства показували, що тіло, стопи – це дуже важливо, там, мастили кремчиками, знаєте, тобто були такі якісь ритуали, які водилися навколо ніг, навколо стоп. І це також сценарій, який може закріпитися, що це дуже важливо, це дуже красиво, це дуже естетично і привабливо, і сексуально. Але є і другий момент, який через сімейні сценарії може вплинути на розвиток футфетишу. Наприклад, якщо в сім'ї обходилися теми сексуальності, якщо навколо цих тем було дуже багато сорому, дуже багато страху, якоїсь стигми, то дитячий мозок починає шукати якісь варіанти обхідні, де б я міг оцю свою сексуальність реалізувати. І дуже часто він бере саме стопи як таку частину тіла, яка не засуджується, яку, за якою немає дуже багато сорому, розумієте? І він починає чіплятися за цю частину тіла і реалізовувати сексуальне бажання, яке є всередині дитини, всередині хлопчика або дівчинки, ну, частіше, як ми вже казали, у хлопчиків це проявляється. Тобто це просто як вихід тих емоцій, які в сім'ї табуйовані. Тому в такому випадку класно було би в терапії саме звернути увагу на оці почуття, а що там з ними відбувається. Про це ми поговоримо трошечки далі, не переключайтеся. І якщо ви зі мною вже згодні, якщо ви щось почули для себе новеньке, або те, що ви вже проживали, поділіться зі мною цим в коментарях, давайте будемо відкритими, щирими і добрими один до одного, для того, щоб у нас виникло таке, знаєте, приймаюче ком'юніті під відео, де би ми могли один з одним ділитися чимось і розуміти, що ми не одні такі, що все окей з нами і так далі. Тобто я вам пропоную, щоб, наприклад, якщо ви є фуд-фетишистом, щоб ви про це розказали. Це вже буде такий терапевтичний момент, насправді, коли ви йдете в свій сором і проявляєтеся, тому що насправді в цьому нічого такого поганого немає, і я вас точно на цьому каналі не засуджу за те, що у вас є таке вподобання. А якщо тут знайдеться якийсь хейтер, <laughs> ми його звідси приберемо, ми його заблокуємо і все, і до побачення. Тому не переживайте, я за вас заступлюся як хазяйка цього каналу. Ідемо далі. І от якраз же я і хочу вам сказати про те, чи це погано, чи це добре. Насправді я не дуже люблю е, саме таку формульовку, тому що якщо ми говоримо з вами про фетиш, як я вже сказала на початку, в нормі фетиш, він просто інтегрується в ваше життя. Він стає частиною вашого різноманітного сексуального життя. Розумієте? Тобто це елемент яскравого сексуального досвіду з вашим партнером при згоді з обох сторін, обов'язково. Якщо ж цього немає, ви щось там тишком, нишком, під одіялком, десь когдась підглянули, там щось кошмар, кошмарний, прям сором-соромний, то це вже на це треба звернути увагу. Тому що, дивіться, коли е, ви соромитеся свого фетишу перед своїм партнером, то ми тут вже не можемо говорити про близькість між вами. Що між вами відбувається? Чому так соромно показати себе справжнього? Чому так соромно розкритися? Що це таке? Що за цим стоїть? Які почуття за цим стоять? Можливо, це страх бути відкинутим, це сором, що вас не приймуть таким, який ви є. Можливо, за цим стоять дитячі травми, коли хтось підгледів, побачив, як ви щось там робите. І у вас зафіксувалося, що така поведінка – це погано. Це можна пропрацювати, з цим, не люблю слово пропрацювати, з цим можна попрацювати у психотерапії. І тоді ви зрозумієте, що ви можете відкрито розказати про це партнерові. А вже ж, якщо у вас є любов і довіра, то ваш партнер вас прийме з цим. І спроб-, ви спробуєте знайти компромісні якісь моменти. Можливо, це дійсно буде щось таке, що добавить фарб у ваше сексуальне життя, і вам буде ще прикольніше разом. Тому не відкидайте це, якщо це в такому форматі. Якщо ж у вас є вже така, знаєте, маніакальна історія, де ви не хочете з цим працювати, ви отримуєте сам кайф від того, що ви якби от маніакально видивляєтеся щось десь скрізь. Це не тільки ваш партнер, це люди на вулиці, це маніакальне бажання доторкнутися до любих стоп, які ви побачили на вулиці. Ви порушуєте кордони інших людей, торкаючись їх. Ви не запитуєте, чи може я це зробити. Ви не йдете в те, щоб спочатку познайомитися з людиною, а ви одразу хапаєте стопи, там, я не знаю, хочете їх понюхати, хочете їх облизати і, і всяке таке. Коли отака історія вже є, то ми з вами говоримо про розлад. І тут було б дуже класно звернутися до сексолога і попрацювати над цим, і також бути у довготривалій психотерапії. Тому що для того, щоб з цим розібратися, треба багато часу. І коли я кажу, що людям потрібна довготривала терапія, це не те, що там я вас заохочую, не знаю, або маніпулюю якось, щоб собі, знаєте, там, не знаю, грошей заробити. Гроші – це добре, заробляти гроші – це теж добре. Але коли я кажу довготривала психотерапія, це означає, що якщо у вас було вже сформовано і воно працювало певний час, там, отака схема поведінки, отакий там наприклад, паттерн, да, то для того, щоб з ним попрацювати, необхідно, ну, знаєте, достатньо часу, щоб в ньому розібратися, тому що терапевт, він досліджує разом з вами ваше життя. Він не бабка-гадалка, не ясновідящий і порчу не знімає. Вот. Тому вам необхідно достатньо часу, кожного психіка рухається у своєму темпі, і це теж треба враховувати, тому треба тут довіряти собі, своїй психіці, тому що якщо надто швидко піти в це і почати з цим розбиратися, у вас виникне супротив, і ви збіжите з терапії дуже швидко. Це я точно можу сказати. Вот. Тому от в такому моменті, де це вже є якась маніакальність в цьому фетиші, на це звертайте увагу, це треба лікувати, з цим треба розбиратися, тому що це вже є розладом. Можливо, тут треба буде звернутися і до психіатра, не тільки до сексолога чи терапевта. Проблема – це коли у вас не виникає збудження при цьому фетиші, коли у вас рушаться стосунки з партнером, коли ви себе внутрішньо незадоволено відчуваєте, коли це більше руйнація, ніж будівництво чогось нового, або розрядка, або кайф, розумієте? Ну і ще наостанок хочу сказати, що більшість людей з фетишами абсолютно здорові люди. Це треба собі відмітити. Будь-який фетиш – це лише один із шарів сексуальності. Але глибинна близькість, яку ми з вами шукаємо, вона не зводиться до фетишу, вона дещо більша, ніж сам цей фетиш. Тому я би вам е, запропонувала саме подосліджувати глибинну близькість із вашим партнером. А що відбувається між вами? Якщо фетиш існує, але разом із ним подосліджувати близькість і зануритися туди. Бо глибинна близькість, вона не будується, не ґрунтується на якихось деталях чи предметах. А справжній союз, той, який я називаю мета-союз, це коли ти не тікаєш у свій футфетиш від близькості, лише щоб тебе там не бачили, а це коли ти йдеш у близькість і торкаєшся в присутності серця свого партнера, коли ти знаходишся там і тобі там комфортно, тебе там не переповнюють якісь емоції незрозумілі, від яких хочеться втекти, розумієте? Тому що часто у футфетиш тікають від чогось. І це теж такий предмет, з яким можна попрацювати в терапії. Справжній шлях до мета-союзу – це коли ти можеш залишатися в присутності З серцем свого партнера. Розумієте? Коли ваші два серця, ваші дві душі зустрічаються, і вони нікуди один від одного не хочуть втікти. Оця присутність – це є ґрунт для метасоюзу, про який я розповідаю у своїй книзі «Доктрина жіночої сексуальної свободи двадцять першого століття». І цю книгу я вже чотири глави, вступи три глави першого розділу опублікувала у себе на сторінці МЕТАТЕРАПІЯ. Переходьте, слухайте, це корисно буде не тільки жінкам, а й чоловікам, тому що ви зможете зрозуміти трохи краще саме і жіночий світ, але і попрацювати із власною сексуальністю і дізнатися більше про метасоюз. Більше цієї книги я буду вигружати на свій Patreon. Посилання на свій Patreon я буду залишати під кожним відео тут у себе на каналі. Також вона є в описі мого профілю в Інстаграмі. Переходьте також на мою сторіночку Інстаграму, підписуйтеся, там багато дописів є, які я не оформлювала у відео. Я думаю, що вам теж це буде цікаво почитати і дізнатися про це. Що ж, на цьому все. Наступний раз ми з вами поговоримо також про футфетиш, тому нікуди не переключайтеся, підписуйтеся на канал, щоб не прогавити наступну тему. А наступна тема буде отака, слухайте. Футфетиш – глибинна психологія тілесної близькості. Також іще буде декілька відео на цю тему, тому залишайтеся тут і будемо з вами без сорому, без стигми розмовляти на отакі дуже глибокі теми. З вами була я, психолог Natalia Kondrakhina. Дякую за ваші вподобайки і за ваші добрі, щирі коментарі. Дуже дякую особливо за добрі коментарі. Ціную. Бувайте!